Він цей літак Елочка називав, моя Елочка. Він з 14-го року приймав участь в бойових діях.
Якщо не ми, то хто? Ми повинні захищати, ми перші йдемо.
Ігор Хмара – вінничанин, український льотчик, який з дитинства прагнув підкорити небо, боронив свою землю та загинув за Україну. Його історія – це шлях наполегливості, відданості та героїзму.
Стосовно того, що завжди дітей питають, от ким ти будеш, коли ти виростеш? В нього зразу якось з дитинства, він ще чітко не вмів говорити і вимовляти це, але от слово «льотчик» у нього чітко вимовлялося. І він постійно казав, я хочу бути льотчиком.
З самого маличку Ігор бачив своє майбутнє в небі. Його мрія була незмінною, і він робив усе, щоб її здійснити.
Практично в нього не було такого часу, щоб він був десь гуляв, десь ходив. Не було такого. На той час телефонів не було у нас. Він писав нам листи додому. І пише, ну важко. Він не скривав того, що не важко. Ну це ж важко. Я йому пишу, чим займаєтесь, що робимо? Він каже, мама, жара 28, протигази, копаємо рови, бігаємо, ну, повне навантаження. І ввечері, коли приповзаєш уже в казарму і падаєш, і я собі думаю, нафіга я туди поступив? Це ж так важко. Коли вранці встаю, відпочив, все пройшло і кажу, як класно, що я сюди поступив. Я такий радий, що я сюди поступив.
Молодий курсант проходив випробування не лише фізичні, а й психологічні, але він не здавався, бо знав, заради чого йде цим шляхом.
Довгий час він там літав на літаку Л-39. І він цей літак Елочка називав, моя Елочка.
Літак став для нього не просто машиною, а справжнім другом.
І, звичайно, він зустрів там свою майбутню дружину. Світланка проживала там в Старокостянтинові, вони познайомилися, позустрічалися трошки, і вони одружилися. І в них склалася дуже гарна сім'я. Згодом народився первісток Максим, мій перший онук. Потім через 6 років народився в нас Ілля.
В житті Ігоря було дві любові – його родина та небо.
Він з 14-го року приймав участь в бойових діях. Офіційно в нас літаки не літали тоді, але вони несли бойове чергування на півдні, вони були задіяні. Тобто діти його вдома дуже мало бачили.
Для його дітей кожне повернення батька додому було святом, але таких днів ставало все менше.
23-го день народження в дитини. Це середа була. Ці дні, бо у нас 24-те був четвер. Ми планували Що день народження в нас буде в суботу. Мама, приїжджай в суботу, ну що ти поїдеш, в мене все рівно польоти в четвер.
Та вже наступного ранку спокійний ритм життя змінила війна.
Ми жили тихо, спокійно і мирно, ніякої війни ніхто не чекав. Але десь вже було за другу годину, ми так трошки полягали собі, вже спати ми ще не спали. О третій годині ночі почали взлітати літаки.
Він знав, що цей день настане, але ніхто не міг передбачити, яким довгим і важким буде цей шлях. Від початку повномасштабного вторгнення Ігор Хмара сумлінно виконував свої бойові завдання, адже захист України був для нього не просто службовим обов'язком, а справжнім покликанням. З любов'ю до неба та глибоким патріотизмом він стояв на варті українського неба аж до своєї героїчної загибелі в травні 2022 року. Герої, льотчики Ігор Хмара, Ілля Негар. Вони були не лише напарниками, а й найкращими друзями, як на землі, так і в небі. Льотчик Ігор Хмара та штурман Ілля Негар протягом 10 років ділили небо і випробування військової служби. Їх об'єднувала любов до авіації та віра в перемогу України, яку вони мріяли разом відсвяткувати. Їхнім бойовим крилом став бомбардувальник Су-24, на якому вони здійснили чимало важливих вильотів. Та в травні 2022 року вони не повернулись з чергової місії, назавжди залишившись у небесному строю.
Він дуже любив свою роботу. Він нею жив, він постійно про неї ще марив, скажімо так, з школи. Він мріяв бути в небі, літати. Він коли прийшов в Старокостянтинів служити, направили його. І коли він дізнався, що він буде служити, ну, літати разом в парі з Ігорем Хмаром, він каже до мене: ти представляєш? Каже, це ще й наш земляк, він також з Вінниці. Каже, мені так з ним повезло, ну, у нас дуже багато спільних тем, і це дуже добре. Каже, бо є там такі, що з ними просто нереально спілкуватися, а от з ним я просто знаходжу себе.
Вони були більше, ніж екіпаж, вони стали братами по небу, поєднані спільною мрією та місією.
Так, війна на них сказалася дуже, вони дуже змінились. Я його побачила десь аж через 2 місяці після того, як почалась війна. Він дуже змінився, він посивів, Він схуд дуже сильно, він був постійно на нервах, він постійно був такий, знаєте, на переживанні за кожного хлопця, хто їх навіть і летів туди міняти. Вони за всіх переживали, постійно були на зв'язку.
Війна зробила їх ще більш згуртованими, але вона ж відібрала в них все, окрім честі та відваги.
Вірність, відданість. Він казав, хто як не ми. Іншого вибору немає. Ми знали, що таке має бути. Ми повинні захищати, ми перші йдемо, як завжди. Якщо не ми, то хто?
Ці слова стали їхнім життєвим кредо, кредо справжніх воїнів неба.
Він каже, ми просто виконуємо свою роботу, в кожного є своя робота.
Для нього не існувало гонитви за нагородами, головною нагородою була незалежна Україна.
Цей куточок запропонувала зробити донечка Мирославка. Вона сказала, що тут на ньому поставив багато чого того, чого татко дуже сильно любив. Наприклад, окуляри, макет самольотика, яким тато просто дорожив, він любив дуже сильно літати. Прапор України, як завжди, це як символ. І маленькі презенти, які йому на роботі дарували.
В обох льотчиків залишились родини та діти, але найголовніше, що вони залишили в спадок, це світла пам'ять про їхні звитяги, любов до неба і до України. Під час прощання з Ігорем Хмарою та Іллею Негаром в небі над Вінницею пролетіли бойові літаки. Їхні побратими віддавали шану героям та приймали естафету захисту українського неба.